Тобто перпендикулярно до кожної ручки. Так, є. А, така сумка доволі потужна. Бірка є. Ось. Не знаю, навіщо вона. Ну, коротше, така сумка. Я думаю, ви зрозуміли. Тоже розмір аналогічний до того, що і ці були. Власне, плюс-мінус, ви бачите. А, так вона виглядає. Подивимось, скільки то все коштує. А, ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, начебто з очевидними ми покінчили. Пішліть по неочевидним. Щось торохтить, щось важке і достатньо тверде. Так, відкриваємо.